В Укроборонпромі заявили про серійне виробництво українських дронів, які вражають ціль за 1000 кілометрів. Про це заявив генеральний директор державного концерну Герман Сметанін. Держконцерн запустив масове виробництво нових ударних далекобійних безпілотників. Нині в Україні є багато державних та приватних виробників, каже він. В Україні вже є аналог «Шахеда», а є і більш потужні моделі з більшою дальністю польоту. Технічні та функціональні характеристики цих дронів вищі, ніж в іранських аналогів, каже Сметанін. Зокрема, українські БПЛА здатні літати приблизно на 1000 кілометрів, тоді як «Шахеди» подолати такі відстані не в змозі. Голова держконцерну розповідає, такі дрони вже виробляються серійно, зокрема в кооперації з іноземними партнерами. Де саме їх збирають, Сметанін не каже з міркувань безпеки. Однак він зазначив, що зараз Укроборонпром зосередився на виробництві більш складних та дорогих проєктів з високими характеристиками. Вперше про застосування зброї, яка здатна уразити ціль у 700 кілометрах, наприкінці серпня заявив Володимир Зеленський. Він тоді не казав, про який саме тип озброєння БПЛА чи ракети йдеться. Однак експерти припустили, що мова йде саме про дрони, адже за кілька днів до заяви президента сили оборони вдарили безпілотниками по Псковському аеродрому, який якраз знаходиться у 700 кілометрах від кордону з Україною. За інформацією ГУР, яку підтверджують супутникові знимки, в результаті того обстрілу знищили 4 транспортні Іл-36 і пошкодили ще мінімум 2. А в жовтні радник Офісу президента Михайло Подоляк розповідав, що в Україні збирають ракети, які літають на 700 тисяч кілометрів. Щоправда, на відміну від дронів, далекобійні ракети все ще залишаються виробами, які роблять поштучно.